У січні 2007 року 19-річна ДЖОДІ Сандерхольм була студенткою коледжу Коулі в рідному Арканзас-Сіті, штат Канзас. Дівчина вчилася за спеціальністю підготовка до фармацевтичної справи. Обдарована як спортивно, так і академічно, вона була обрана промовцем випускного класу своєї школи. Дівчина також була талановитою танцівницею, яка протягом 2 років була капітаном університетської танцювальної команди «Тигренята». Розумна, щедра і добра, вона не мала ворогів у цьому світі. Вона навіть не підозрювала, що у неї був одержимий переслідувач, який стежив за кожним її кроком ще з дитинства. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Об 11:50 у п'ятницю 5 січня ДЖОДІ зателефонувала своїй матері Сідні, щоб повідомити, що вона щойно закінчила танцювальне тренування і прямує до місцевої закусочної, щоб перекусити. Після цього вона збиралася заскочити додому, щоб швидко прийняти душ перед зустріччю з подругою. Останнім пунктом на порядку денному було відвідування старшої сестри, яка чекала на дитину. Незважаючи на те, що попереду був цілий день, вона мала намір повернутися додому вчасно до вечері. Пізніше, того ж дня, Сінді вирішила зателефонувати своїй молодшій доньці, щоб дізнатися, як ідуть справи. Але її дзвінки потрапляли одразу на голосову пошту. Приблизно в той самий час подруга, з якою мала зустрітися ДЖОДІ, також намагалася зв'язатися з нею після того, як та не прийшла на зустріч. Її дзвінки також залишилися без відповіді. Спантеличеною раптовою мовчанкою Сінді пішла з роботи раніше, щоб побігти додому і перевірити, чи немає там ДЖОДІ. Коли вона під'їхала до будинку, машини доньки ніде не було видно. Хоча ще не було причин припускати найгірше, материнський інстинкт підказував, що щось страшенно не так. Коли вона перевірила поштову скриньку, то побачила, що хтось, ймовірно ДЖОДІ, вже забрав її вміст. Дивно, але коли вона зайшла всередину, ніякої пошти не було. Сідні ще більше занепокоїлась, коли зазирнула в душ і побачила, що він абсолютно сухий. Мати ДЖОДІ впала в паніку. Сінді зв'язалася з усіма, кого тільки могла згадати, намагаючись знайти ДЖОДІ, але здавалося, що ніхто нічого не чув про неї з початку дня. Після довгих і безрезультатних спроб знайти доньку, о 18:00 сім'я пішла до поліцейського відділку і подала заяву про зникнення людини.
Дізнавшись, що у Джоді був хлопець, який навчався в коледжі в Далласі, детективи зрозуміли, що потрібно з ним поговорити. З'ясувавши, що того дня його не було поблизу Канзасу, хлопця швидко викреслили зі списку можливих підозрюваних у її зникненні. Коли слідчі зустрілися з найближчими друзями Джоді, більшість з яких були членами танцювальної команди коледжу, вони дізналися, що був чоловік, який переслідував їх протягом декількох місяців. Вони навіть знали ім'я переслідувача – Джастін Тербер. 23-річний Тербер мав репутацію дивака, який регулярно з'являвся на танцювальних тренуваннях, щоб подивитися, як виступають дівчата, хоча він не був зарахованим до коледжу Коулі. Хоча танцівницям було достатньо лише одного витріщання, щоб відчувати себе некомфортно, саме його дії спонукали деяких з них звернутися за захистом до поліції. Лорі Леглейтер, танцівниця, до якої виявляв особливий інтерес чоловік, згадувала, що одного разу пізно ввечері, коли вона йшла з роботи, побачила його синій каділак, який їхав за нею слідом. Стривожена його присутністю, вона під'їхала до найближчого поліцейського відділку і припаркувалася перед входом, сподіваючись налякати його. Сидячи на стоянці, вона зателефонувала друзям, щоб розповісти їм про те, що сталося, на випадок, якщо вони більше ніколи її не побачать. На щастя для неї, він відмовився від будь-яких планів і втік без подальших дій. Як виявилось, кілька інших танцівниць також мали сутички з Тербером, коли він переслідував їх на своїй машині. Одна дівчина розповіла, що він залишив їй квіти і записку, яку вона викинула. Вона, як і більшість жінок, які перетинали його шлях, знала, що від Тербера не варто чекати нічого доброго. Через кілька годин після того, як Джоді була оголошена зниклою безвісти, детективи зустрілися з Тербером і його батьками в їхньому будинку в Канзас-Сіті. Коли його попросили розповісти про своє місцезнаходження в той день, він заявив, що провів день з друзями. За його словами, група виїхала в сільську місцевість. Там машина, в якій вони їхали, застрягла в багнюці. Оскільки наближалася ніч, він вирішив повернутися додому пішки. Втомлений дорогою, він зателефонував своєму батькові і попросив його підвезти. Батько підтвердив розповідь сина, додавши, що коли він підібрав його неподалік від Рибальського озера, його одяг був мокрий, а сам він весь у багнюці. Ця додаткова інформація виявилася безцінною в наступні дні. Далі Тербер пояснив, що його друзі, які витягли свою машину з болота, невдовзі повернули йому транспортний засіб. Після цього він поїхав до бутербродної, де працював, щоб забрати зарплату. Після цього він повернувся додому і провів решту дня там.
Хоча слідчі з підозрою поставилися до розповіді хлопця, доказів його причетності до зникнення Джоді не було. Однак він мав невиконаний ордер на арешт за крадіжку. Це дозволило їм взяти його під варту за дії, не пов'язані з цією справою. Використовуючи його історію переслідувань як важіль, вони змогли отримати ордер на обшук будинку Тербера. Серед речей, що становили інтерес для слідства, був його мобільний телефон, автомобіль і кросівки. Все те, у що він був одягнений того дня. Після затримання Тербера детективи зустрілися з його колишньою дівчиною. Вона розповіла їм, що вони зустрічалися протягом 3 років, перш ніж вона розірвала стосунки. Дівчина описала Тербера як людину з жорсткою вдачею, особливо в спальні. Вона згадала, що вони рідко займалися сексом, а коли це траплялося, він міг збудитися, лише смикаючи її за волосся і придушуючи її до втрати свідомості. Вона розповіла, що його улюбленим місцем для побачень був парк, який називався Cow Wild Nature. Там була дика природа, і вони могли годинами сидіти і дивитися на краєвиди. Одного разу, абсолютно несподівано, він зробив моторошний коментар, що хтось може позбутися там тіла і ніхто про це не дізнається. Поки слідчі здивовано перезиралися, вона продовжила розповідь. Молода жінка заявила, що її колишній хлопець відкрито хвалився, що переслідував дівчину на ім'я ДЖОДІ Сандерхольм з 13 років, їй тоді було 9. Він без жодного натяку на сором згадав, що одного разу побачив її у громадському басейні і відтоді був одержимий нею. Виходячи з припущення, що Тербер вирішив перевірити свою теорію про те, що заповідник є гарним місцем для того, щоб позбутися тіла, слідчі, волонтери-слідопити і навчені пошукові собаки вирушили до парку на світанку. Наприкінці дня, не знайшовши жодних слідів Джоді, двоє учасників вирішили перевірити найближчу зупинку на шляху додому. Зайшовши на територію, де знаходився ряд вбиралень, вони виявили пошту, адресовану родині Сандерхольмів, що плавала в унітазі. Неподалік вони знайшли викинуті в'єтнамки. Зрозумівши, що вони натрапили на скарбницю доказів, вони негайно зателефонували в поліцію. На додаток до попередніх знахідок, детективи знайшли гаманець, що належав Джоді, пару танцювальних туфель і одяг, в який вона була одягнена 5 січня. Хоча слідів зниклої студентки все ще не було, всі, хто брав участь у пошуках, знали, що вони наближаються до жахливої правди. Невдовзі після відновлення пошуків 7 січня волонтер-слідопит помітив руку, що стирчала з-під купи гілок та сміття.
ДЖОДІ САНДЕРХОЛЬМ, студентка, танцівниця, віддана подруга, улюблена донька, сестра і незабаром тітка, більше не була зниклою безвісти. Сліди взуття, знайдені на місці злочину, вказували на те, що злочинець був один. Він носив кросівки з візерунком у вигляді ялинки на підошві. Під час обшуку пішохідної стежки, яка вела до місця, де було виявлено тіло, слідчі встановили, що стежкою рушили двоє осіб, один з яких був у спортивному взутті, а інший у в'єтнамках. Після кількох кроків сліди від в'єтнамок раптово зникли. Це вказувало на те, що людина, яка їх носила, рухалася не з власної волі і в якийсь момент зупинилася. Найімовірнішим сценарієм цього було те, що Джоді, зрозумівши, що її ведуть на смерть, відмовилась йти далі в ліс. Щоб виконати свій план, вбивця підняв її проти її волі, внаслідок чого з неї спало взуття. Розтин показав, що Джоді була побита настільки жорстоко, що майже кожен сантиметр її обличчя і тулуба був у синцях. Її також зґвалтували гілкою дерева. Пошкодження на горлі вказувало на те, що її душили багато разів, що змусило судмедексперта зробити висновок, що її тривалий час душили, а потім знову приводили до тями, щоб знову душити. Було підраховано, що вона помирала більше години. Причиною смерті було визнано вбивство через удушення і травму голови тупим предметом. З цього моменту докази проти єдиного підозрюваного почали накопичуватись. ДНК, взята зі зразка шкіри, знайдених під нігтями Джоді, збігалася з ДНК Тербера. Кадри з камер спостереження, отримані з сендвіч-шопу, зафіксували його синій каділак, який слідував за нею, коли вона виїжджала після того, як забрала свій обід близько 13:00 в день її зникнення. Аналогічно, записи з камери відеоспостереження, взяті в кампусі коледжу Коулі, показали, що Тербер стежив за нею, коли вона виїжджала з парковки після танцювального тренування. Хоча вона не знала про це, але він стежив за кожним її кроком з самого ранку. У вівторок, 9 січня, водолази витягли Dodge Stratus, який належав Джоді 2003 року випуску з озера, недалеко від місця, де було знайдено її тіло. Хоча існували побоювання, що вода змила всі речові докази, які могли там бути, криміналістам вдалося витягнути з водійського сидіння один волосок. Хоча аналіз не зміг остаточно довести, що волосся належало Терберу, його також не можна було виключити. Коли детективи поспілкувалися з друзями, яких Тербер надав як свідків свого алібі, вони були спантеличені його твердженням про те, що він проводив час з ними після обіду.
Замість того, щоб підтвердити його розповідь, як він на це сподівався, вони заявили, що взагалі не бачили його в той день. Розлючені тим, що його брехня втягнула їх в розслідування вбивства, вони запропонували свою повну співпрацю у встановленні справедливості. 10 січня, маючи достатньо доказів, що вказували на його провину, Джастіну Терберу було пред'явлено звинувачення у викраденні людини при обтяжуючих обставинах, вбивстві з особливою жорстокістю, зґвалтуванні і содомії. Під час складання справи проти нього з'явилися свідки, які розповідали, що бачили чоловіка за кермом машини Джоді в день її зникнення. Коли були отримані записи з мобільних телефонів ймовірного злочинця і жертви, було встановлено, що в день викрадення Джоді вони з'єднувалися з одними й тими самими вишками. Коли новина про його арешт дійшла до громадськості, жінки почали звертатися до органів влади з розповідями про те, як їх переслідував Тербер. Здавалося, що не маючи змоги налагодити здорові стосунки з протилежною статтю, він знаходив задоволення лише в тероризуванні жінок, як зблизька, так і здалеку. На жаль, для Джоді, жертви, на якій він зациклився протягом десятиліття, вона не помічала небезпечної присутності, яка переслідувала її з дитинства, поки не стало занадто пізно. Слідчі припускають, що Тербер пішов за Джоді додому близько 17:00 в останній день її життя. Коли вона під'їхала до будинку і вийшла перевірити пошту, що було її звичною справою, він схопив її силоміць, заштовхав назад у машину. Оскільки він не міг керувати обома автомобілями одночасно, питання про те, як і де він сховав свій кадилак під час злочину, залишається відкритим. Після того, як вони приїхали до заповідника, Тербер затягнув Джоді в ліс, де зґвалтував її і вбив. О 22:00, здійснивши задумане, він поховав об'єкт своєї пристрасті під купою листя, палиць і всього іншого, що зміг знайти, а потім повернувся в її машину і скинув її в озеро. Мокрий, брудний і втомлений, він вигадав історію про те, що застряг у багнюці зі своїми друзями, перш ніж зателефонувати батькові, щоб той його забрав. Впевнений, що він добре приховав сліди, чоловік пішов додому і зробив вигляд, що нічого не сталося. Перед початком судового процесу адвокат Тербера стверджував, що його підзахисний є психічно хворим і недієздатним, а тому не може бути засуджений до смертної кари. З коефіцієнтом інтелекту, який оцінювався приблизно в 70-80 балів, вони стверджували, що така крайня міра покарання порушить постанову Верховного суду, яка забороняє жорстоке і незвичне покарання для людей з вадами розвитку. Суддя, який вів справу, відхилив клопотання, пославшись на те, що Тербер закінчив середню школу, навчався в коледжі, і це є доказом того, що він цілком здатен функціонувати в суспільстві. Хоча він, можливо, і не був генієм, він безумовно знав, що добре, а що погано.
Хоча і вибрав останнє, коли це було можливо, про що свідчить його список судимостей. Хоча Тербер ніколи не був заарештований за насильницькі злочини, він безумовно мав свої проблеми з законом. Серед іншого, його затримало за крадіжку, зберігання заборонених речовин, порушення громадського порядку, видавання себе за поліцейського, підробку документів і злочинне проникнення. 5 січня 2007 року Тербер був зупинений патрульними біля коледжу Коулі за те, що не поступився дорогою. Йому виписали штраф за порушення правил дорожнього руху менш ніж за годину до того, як ДЖОДІ Сандерхольм була викрадена серед білого дня з-під свого будинку. Судовий процес розпочався 10 лютого 2009 року і тривав 7 днів. У той час, як обвинувачення представило приголомшливу кількість доказів проти Тербера, захист не надав жодного свідка, який би спростував їхнє твердження. Після 3,5 годин обговорення присяжні визнали його винним за всіма пунктами звинувачення і рекомендували стратити. 20 березня після ретельного розгляду головуючий суддя виніс вирок, згідно з яким Джастін Турбер має бути страченим через смертельну ін'єкцію за вбивство ДЖОДІ Сандерхольм. Апеляційний процес, який триває досі, ґрунтується на твердженні захисту про те, що Тербер є розумово відсталим, а отже нездатним усвідомлювати наслідки своїх дій. Свого часу, намагаючись применшити бездушність свого клієнта, вони зробили безглузде твердження про відсутність доказів того, що жертва зазнала надмірних страждань і незважаючи на очевидне побиття і тривале удушення. Незалежно від того, чи правильна оцінка захистом когнітивних здібностей Тербера, чи ні, суть в тому, що він переслідував, викрав, жорстоко зґвалтував, катував і зрештою холоднокровно вбив молоду жінку. Потім він доклав чимало зусиль, щоб приховати докази свого злочину, в тому числі створив ретельно продумане алібі. Все це свідчить про те, що він знав, що скоює невимовний злочин. Зрештою, спроби домогтися скасування його вироку, ймовірно, не мають сенсу, враховуючи, що у штаті Канзас не страчували засуджених до смертної кари з 1965 року. З огляду на це, Тербер скоріше помре від старості, ніж його стратять. Тим часом він сидить у в'язниці суворого режиму і чекає на результати своїх нескінченних апеляцій. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.